Обережно, у столичних водоймах може бути повно фекалій. Несумлінні люди під'єднують до труб, із яких напряму виливаються в річки й озера фекальні стоки, аби заощадити на офіційній каналізації. Статистика просто приголомшує. На кожні 100 метрів, увага, аж 8 урізань у каналізацію. Сьогодні столичні урядники вкупі з дигерами полізли у дощову каналізацію, просто схопилися за голову, продовжить Борис Сачалко.
На цьому пляжі чистоту дніпровської води цензурно обговорюють лише на камеру. Валентина і Оксана вкотре прийшли сюди, аби скупатися. Сьогодні заглянули у воду і передумали.
Не очень хорошая вода, да, вот.
Угу.
Поэтому даже и не купаемся.
А немає такого, що виходите з води 10 кілограм ілу на вас?
Ну, может быть, один, полтора.
Про якість столичних водойм щороку складають нові анекдоти, щороку їм присвячують карикатури і фотокартки. Дигер Михайло вдягає костюма, аби спуститися вниз у зливову систему. Сюди має стікати чиста дощова вода. Звідси потік прямує до колектора. Він упадає в одну з київських річок, яка зрештою виливається в Дніпро. Ось це не вода, це каналізаційна нечисть. Труби врізають у зливову систему, аби не робити власної вигрібної ями. Михайло проходиться вулицею і фільмує десяток таких урізаних труб. Доки Михайло лазить під землею, урядники на землі жахають цифрами. Із 21 тисячі приватних осель у столиці лише 8 тисяч користуються каналізацією.
Людство вже стільки років знає, що таке, віків навіть, знає, що таке централізована каналізація, що думаю, що зараз про це говорити навіть смішно. Є проєктні організації, які це планують, можна до них звернутися.
Пані Неля тут живе і ледь не плаче на камеру.
Заложить легче всего, вы понимаете? Ну надо же предложить же людям. Мы же в цивилизованной стране живем.
Каже, зробити звичайну вигрібну яму не дозволяє санстанція. Треба ставити спеціальну, яка сама очищує стік. А вона дорога, приблизно 20 тисяч гривень. Кілька років тому місцева влада вже хотіла каналізацію тут провести, але гроші на неї десь зникли. Зробити ж це самостійно дорого.
Три дома, вот раз, два, три дома, посчитали смету, чтобы проложить к этому коллектору нужно 150 тысяч. Мы живем еще три дома, значит, это мне надо 300 тысяч. Где я, у меня 1100 пенсия, где я могу вот это все сделать?
Тим часом на поверхню підіймається Михайло. На кожних 100 метрах він нарахував по 8 незаконних урізань. Досвідчений дигер сам очманів.
Они не понимают, что они загрязняют природу, они не понимают, что они сливают нечистоты в пруды. В этих прудах купаются люди, в этих прудах живут рыба. Там краснокнижные животные проживают. Они этого не понимают. У них своя канализация, они замкнулись в своей скорлупе и выпускают нечистоты наружу. И им плевать, куда они идут.
Його слідом у каналізацію ступають жеківці. Вони врізання бетонують.
С этими врезками приходят отписки. Причем недавно отписка.
Цей бетон протримається недовго, викрикують місцеві. На аргументи Михайла їм байдуже. Тим часом столичні урядники обіцяють на цій вулиці не спинятися і далі труситимуть столичний приватний сектор. Сподіваючись, можливо, хоча б так зроблять столичні водойми чистішими.
Борис Сачалко, Валерій Раташнюк, програма «Вікна», СТБ.